Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день. День захисника і захисниці України – це день мужності і свято геройства. І ми вклоняємося тим, хто багато років тому, і тим, хто нині береже спокій і захищає нас, велику родину, рідну, вільну Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми щасливі, що народилися на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини.
Зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що сім'я українського народу здолає всі перешкоди.
І захисниць 1 жовтня. Це свято відзначається в Україні на державному рівні від 2014 року на вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць, незалежності та територіальної цілісності України, військових традиціях та звичаях українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві.
Це свято збігається з Покровою Пресвятої Богородиці, що не випадково. Пресвяту Богородицю дуже поважали козаки, а Покрова для них була одним із найвеличніших свят, за що отримала другу назву – Козацька Покрова. Козацькі традиції бережуть і розвивають сучасні захисники та захисниці України.
Нелегкою була доля українського народу. В її історичному минулому були роки процвітання й тяжкі роки поневолення. Все це знайшло свій відбиток в українській традиційній вишивці: червоне – це любов, а чорне – це журба.
Але такого важливого. З любові. З любові до матері, традицій, історії і батьківщини.
Почувши слово «козак», ми відразу уявляємо собі сильну, сміливу, мужню, невибагливу та насамперед волелюбну людину. А що ви знаєте про історію та традиції українського козацтва? Пропоную вікторину «Козацькі символи». Питання з варіантами відповідей дуже легкі, тому на роздуми часу небагато. Починаємо! Перше запитання. Який відомий острів був фортецею запорізьких козаків? Хортиця, Зміїний, Березань.
Правильна відповідь – Хортиця. Запорізькі козаки облаштовували свої військові поселення часто на островах, укріплювали, розбудовували все для зручного, безпечного життя. Саме на острові Хортиця, найбільшому острові Дніпра, в наші дні існує історичний комплекс Запорізька Січ, де можна побачити козацькі курені, кузню, гончарну майстерню, церкву, площу, на якій козаки обирали раду, гетьманів та приймали важливі рішення. Друге запитання. Кого козаки вважали своїм небесним покровителем? Святого Миколая, Пресвяту Богородицю, Архангела Михаїла. Саме Матір Божа вважається покровительницею козаків. Третє запитання. Що вважали козаки основним символом влади гетьмана? Шабля, тризуб, булава. Правильна відповідь – булава – символ влади гетьмана. В наші часи один із символів голови держави – булава президента України. Четверте запитання. Який музичний інструмент закликав козаків до бою? Трембіта, сопілка, сурма. Правильна відповідь – сурма. Старовинний духовий інструмент. Раніше був дерев'яний. Сурми кликали козаків до бою. Послухайте, саме сурми починають відомий козацький марш. Останнє, п'яте запитання, найлегше. За яким елементом зачіски можна відрізнити українського козака? Борода, пейси, оселедець.
Правильна відповідь – оселедець, чуприна. Козаки вірили, в чуприні захована магічна сила, яка наповнює козака в найважкий час. Молодці! Все правильно відповіли, тому що ви, українці, нащадки кращих козацьких традицій. Сильні, вірні.
Багата держава. Ми співучі, щедрі, розумні, віддані і рішучі.
Ми сильні, вільні і єдині. Пишаємося бути українцями і прославляти нашу неньку Україну.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Сьогодні ми не тільки вітаємо наших захисників і захисниць, а й вшановуємо пам'ять тих героїв, які захищають соборність, незалежність і цілісність України в ХХІ столітті. Дякуємо за подвиг і вірність України нашим землякам.
В молитві я звертаюся до Бога, за Україну я Його прошу. Пошли народові небесної очі, долі, надії й віри, відверни біду.
Наш рідний край у світі наймиліший, країна наша краща на землі, не дай її розбитим, розчинитим, Отче Небесний, захисти її.
Я до небес звертаюсь у молитві, за батьківщину молюся до Творця. Дай Боже Україні відтворитись, нехай живе свята моя земля.
І кожен день, і кожну мить чекаєм з фронту добру вість, що більше вже нема війни, що мир панує на землі.
Ми дякуємо мужнім, сміливим, хоробрим людям, які, не шкодуючи власного життя, захищають нашу державу. Це бійці, що зі зброєю в руках захищають кордони України, лікарі, які в мирний час повертають поранених з того світу, волонтери, на плечах яких тримається наша армія.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире і терпляче, як страшно їм, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима.
І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимося за них, за трошки вдачі світлої простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки. Скорботи хвилина, громада мовчить. Ніколи нехай не вертаються роки, димом не вкриється небо блакить.
Схилимо наші голови перед світлою пам'яттю тих доблесних лицарів, козаків, котрі у далекі роки стали на смертельну боротьбу з ненависним ворогом, і тих воїнів, які у наш час загинули за волю України. Вшануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Чому родина не співає за столом? Чом наша пісня не лунає знов і знов? А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. А це тому, що сива мати чекає сина біля хати, тому родина не співає за столом. Мій батько, ти душі собі не край, а ти, дівчино, гарних квітів назбирай, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші у рідний край, рожеву квітку і червону, щоб повернулися з полону всі хлопці наші у рідний край.
Ми всі молимося за долю України, від малого й до старого, і просимо Господа і Пресвяту Богородицю захистити нас, захистити нашу єдину Україну.
Маємо бути вдячними тим, хто відстоює права України бути вільною, сильною державою, тим, хто захищає нас від ворога, тим, завдяки кому ми зустрічаємо світанки та милуємося зоряним небом, обіймаємо близьких, навчаємося, працюємо та живемо. Слава Україні! Героям слава!